Покладанням квітів та виступом закарпатського народного хору відзначили сьогодні вісімдесят п'яту річницю створення Карпатської України біля пам'ятника Августину Волошину в Ужгороді.
Для любого закарпатця, для цілого закарпатського краю це сама, я рахую, визначна дата, тому що це, ну, не день, а дні, дні е, березня тридцять дев'ятого року. Вони показали на весь світ про те, що українська нація готова боротися і віддавати все для того, щоб існувати. Відповідно, для нас героїчний вчинок наших предків, наших дідів, прадідів, закарпатців, е, він є сакральним, тому що вони тоді, знаючи, що вони програють фізичну війну, що вони просто йдуть проти багатотисячної армії окупанта, знали, що вони програють її і помруть. Але вони омили кров'ю нашу рідну закарпатську землю, знаючи і вірячи в те, що на тій крові, на тій почві зросте нове покоління, яке довершить їхню справу.
Наші воїни-добровольці, які колись поклали життя за державу, за Україну, за її незалежність, вони, вони своєю, своєю волею, своєю свободою, своєю любов'ю до рідного краю нам, майбутньому поколінню, дали великий приклад, велика їм шана і гордість за те, що ми є українці, за те, що ми можемо жити на вільній, суверенній, незалежній країні. І я б хотіла вкотре підкреслити, що сьогодні наші воїни, які стоять на передовій, які захищають територіальну цілісність нашої України, вони, як і колись сотні літ тому, вони бережуть нашу е, волю, нашу свободу, нашу гідність. І хай їм Бог помагає у цій благородній справі. І Україна переможе, і кожна дитина, кожен син, кожна донька повернеться додому, до рідного краю.
п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Сойм Карпатської України проголосив незалежність краю від Чехословацької республіки. Августин Волошин став президентом, а Юліан Ревай – прем'єр-міністром. Державною мовою була оголошена українська, державним прапором – синьо-жовтий стяг, а гімном «Ще не вмерла Україна». В ніч із тринадцятого на чотирнадцяте березня ще до проголошення незалежності Королівство Угорщина розпочало наступ на Карпатську Україну.